У нас є політична криза, не страшно. У нас є економічна криза, не страшно. У нас є владна криза, тим більше не страшно. У нас є спокуса владою на першому, а це означає, що Україна має майбутнє. Вітаю всіх, хто з нами. Перед тим, як наші молоді політики матимуть по 2 хвилини, аби виголосити свої декларації, своє бачення держави, я з задоволенням представляю наших експертів, людей знаних, людей, які знають, що таке влада, що таке відповідальність, що таке смак влади. Василь Федорович Сіренко, член-кореспондент Національної академії наук, професор, академік Академії правових наук України. Валерій Павлович Пустовойтенко, доктор технічних наук, професор, екс-прем'єр-міністр України. Валерій Петрович Кондрук, заступник голови Київської обласної державної адміністрації. І я оголошую початок першого туру «Позиція». Вадим Герасимович, 17 років, Київ.
Вадим Герасимович, 17 років, місто Київ, учень Українського колежу імені Василя Сухомлинського. Захоплення: історія, музика, футбол. Життєве кредо: якщо не я, то хто тоді?
Шановні пані та панове, існує такий вислів: відповідальність – це мужність мати справу за наслідками усіх своїх справ. Спостерігаючи за діяльністю політиків, а справедливіше було б казати за їхньою бездіяльністю, змушений констатувати, що у них немає ані мужності, ані спроможності нести відповідальність. Проте я б не хотів би витрачати свій час на докори у їхню адресу, адже прийшов сюди, аби висловити власну точку зору по суті питання. Отже, загально відомо, що конституційна відповідальність має кон'юнктурно-політичний характер і вимагає чіткої юридичної регламентації. На мій погляд, Верховна Рада України має систематизувати усі конституційні норми та ухвалити кодекс про конституційні правопорушення. У цьому документі слід вказати усі види відповідальності. Наприклад, відставка президента в порядку імпічменту, відсторонення від виконання своїх повноважень осіб, що своєю поведінкою себе скомпрометували. Також я вважаю, що треба тимчасово позбавляти права на публічні виступи і тих громадян, і тих чиновників, що ображали один одного на телевізійних ефірах.
Також я вважаю, що треба позбавляти права отримувати заробітну плату і тих політиків, що не відвідують засідання виборних органів державної влади. Закон має бути дійсно один для всіх. І нарешті, довічне відсторонення від державної влади тих осіб, що вимагають, отримують і провокують на це, тобто отримують хабарі. Звичайно, що без зміни свідомості, а це надзвичайно тривалий час, ми не зможемо докорінно змінити цю ситуацію. Але я вірю, що настане той час, коли у нас буде і ідеальна єдність, і матеріальна, і на теренах нашої держави з'являться оті молоді державні службовці, які будуть вірно і дійсно служити Україні, хоча і з великим скрипом, але все ж таки покажуть народу і зламають усі негативні стереотипи щодо своєї роботи. Дякую.
Хоч дивиться на нас і тішиться.
Я дякую за надану можливість.
Прошу.
Часу мало.
Дорогі мої майбутні політики, в мене дуже приземлене питання, тому що я бачу, що вузи, в яких ви навчаєтесь, вони дійсно є фахові, ви підготовлені серйозно. І я думаю, що і самонавчання у вас на високому рівні. Кожному з вас я можу дати характеристику, але за браком часу я цього робити не буду, тому що я бачу, що і телебачення ви, і програми телебачення сьогодні ви дивитеся регулярно. І ті речі, про які сьогодні ми зараз з вами говоримо, отак як ми, експерти, ви як майбутні політики, вони більше звучать і щоденно звучать практично на всіх каналах. Я буду говорити про приземлені питання і питання в першу чергу до Вадима, тому що сьогодні я почув дві тези, і вони мені дуже сподобалися. Це гроші не повинні управляти людьми, і друга теза – це правда у собі, так? Так от, враховуючи те, що назва нашої програми «Спокуса владою», питання до вас. Змоделюйте ситуацію, дорогі мої майбутні політики, що ви є державними службовцями і у вас є сім'я, і ви отримуєте заробітну платню близько 2000 гривень. І ваша дружина, вона теж є працівником, наприклад, лікарем чи вчителем, отримує заробітну платню теж на рівні 2000 гривень. Скажіть, будь ласка, як побороти в собі певні не зовсім позитивні риси характеру і не дати можливості собі за певні послуги, які ви як державний службовець можете надати, отримати послугу від того, хто вам її пропонує?
Дякую. От я не знаю, як тут можуть бути дебати на цю тему, бо тут всі єдині, але, можливо, в них справді є різні точки зору, можливо, інколи потрібно спокуситися, хто знає.
Дозвольте. Дякую вам за це запитання. Я думаю, коли людина йде працювати у владу, вона повинна знати, де вона буде працювати. І коли вона йде працювати у державну службу, вона теж повинна розуміти, що буде отримувати таку мізерну заробітну плату.
І що їй за це буде, каже.
Але, на превеликий жаль, не вистачає совісті, моралі у тих людей, і вони зриваються, і вони починають брати хабарі.
Тому я думаю, що від кожного з нас залежить. Кожен повинен собі дати відповідь на запитання, а чому я йду у владу? А що я хочу зробити? Для чого я там потрібен?
А чому ти йдеш в владу?
Ну, давай,
Вадим, чому ти йдеш у владу?
по-перше, я до влади ще не йду, мені навіть немає 18 років, я навіть проголосувати не можу. Це по-перше. Але все ж таки, мені дуже хочеться жити у цивілізованій європейській країні, де кожен може сказати: так, я українець, це моя країна. І саме для цього я хочу йти у владу. Але, на мій погляд, здається, що у владу повинні йти люди, які вже змалечку підготовлені, які знають свою місію, які знають, чого вони хочуть і як можуть змінити ситуацію в державі. Я знаю, що зараз є така мода у політичних партій писати Конституцію. Всі кажуть, ну ось у нас один проєкт, у нас є один проєкт. Але коли вони кажуть, ми написали таку Конституцію, а ми написали ось таку Конституцію. Я одразу пригадую байку Григорія Савича Сковороди «Орел і черепаха». Черепаха хотіла злетіти і впала. І вона впала не тому, що не хотіла не змогла літати, а тому, що взялася за діло, не воно їй по природі. Кожен має займатися своїм. Конституцію повинні
Дякую, Вадиме.
Розумієте?
Дякую.
писати дійсно професіонали.
Може, Валерій Петрович, щоб ви не скаржили, що не вистачило часу.
Я узагальню, так все-таки, дорогі майбутні наші політики, що повинно бути в державного службовця настільною книгою?
Прошу.
На
Власна совість.
моє глибоке переконання, на столі у кожного державного службовця має бути дві книги. Це Конституція України та Біблія.
Будь ласка, пане.
Оля?
Розумієте? Можна покласти Біблію, можна покласти Конституцію. А коли державний службовець не почав в собі знаходити ті слабкі струни, на яких хтось може зіграти, не почав самого себе перевиховувати, переконувати себе в тому, що так вчиняти можна, а так ні, можна покласти 10 примірників Біблії, 20 примірників Конституції, але це не дасть ніякого результату.
От про кримінальний кодекс хто-небудь згадає?
Олеже,
Олег, хлопці, дайте ж дівчині сказати, тому що
на мій...
Ольга Власова.
ви так забули про дівчину.
Но все-таки государственные служащие, они должны прежде всего надеяться на свою совесть. И, конечно, у них должна быть Конституция Украины на столе, как все-таки основной закон нашего государства.
І посадова інструкція.
По-перше, перед тим, як...
Хтось з вас знає, як посадова інструкція прописує відповідальність, га?
Знаємо, знаємо.
Я навіть в Конституції не дуже вичитав, як там відповідальність. Ніхто з вас не каже, що потрібно кримінальний кодекс скласти зразу.
Звичайно.
Розумієте, має бути елементарна книжка про мораль, про християнську мораль, оскільки принципи, які сьогодні сповідує саме християнство, а більшість у нас українців є християнами. До речі, я хотів би від імені наших політиків молодих поздоровити уже з серединою Великого посту, а також поздоровити Службу безпеки. Завтра у них такий особливий день.
Розумієте, можна на стіл кожному державному службовцю класти закон України про боротьбу з корупцією і кримінальний кодекс в розділі злочини в службові злочини. Але розумієте, той закон України про боротьбу з корупцією, який він зараз є, і ті санкції, і ті заходи впливу, які поширюються, вони є настільки недієвими, наскільки мізерними, що державний службовець просто на них не погляне.
Поруч з Біблією.
Дякую. Валерію Петровичу, дякую, дякую. Валерію Петровичу, у мене до вас персональне запитання. Скажіть, ви їх би взяли на державну службу? <laughs>
Ви знаєте, я можу сказати, що кожен з тут присутніх – це є дійсно особистість, і кожен по-своєму сильний в тій чи іншій галузі, це без перебільшення. Ми, напевно, зараз визначимося, хто кращий, але без перебільшення, якщо говорити в цілому про державну службу адміністрації, то кожному знайшлось би місце.
Я зрозуміла. До вас є довіра, це є важливо. Насправді, скажу відверто, я нашим молодим політикам, нехай їм 17, 18, 19, довірила б долю України беззастережно, без роздумів. А зараз я з задоволенням оголошую рекламну паузу. Ви маєте час, аби визначити, хто з них є лідером нашого.
Ну, перед рекламною паузою я хочу сказати молодим політикам про те, що державні службовці перед тим, як прийти на державу, складають присягу. Вони склали, а потім нема кому їх запитати за виконання цієї присяги. Починається від того місця, де вони працюють, не в одному суді в Україні. І в тому числі, я пробачаю, що я так повертаюсь, то я скажу, я підтримую, ти на поклятись на чому хочеш. Присягу президента чого приймав в Верховній Раді?
Дякую, дякую щиро. Зараз у вас надзавдання визначити лідера. Я оголошую рекламну паузу. Спокуса владою на першому всеукраїнський телевізійний проект, у якому молоді політики, молоді люди України шукають майбутнє України.
Одну почекайте.
А наші експерти, я сподіваюся, знайшли ім'я лідера сьогоднішнього змагання. У вас є по хвилинці, аби ви сказали враження про кожного і назвали ім'я кращого. Прошу, хто буде перший?
Ну, я, мабуть, не буду казати про кожного враження, тому що це займе багато часу. Я скажу просто, що в мене таке враження склалося, що це прекрасні молоді люди, яким треба дуже Проявити велике терпіння в науці, в навчанні, вперто вчитися. По-перше, вперто вчитися. По-друге, якщо ви мрієте, якщо ви чогось хочете, якщо ви ставите собі за мету, якщо ви хочете якийсь образ своєї думки перетворити в реальність, то обов'язково наповнюйте це матеріальною моделлю, щоб реально можна було визначитися, що це можна таке зробити чи не можна таке зробити. Тому обов'язково, коли ви проштудієте свої програми, управлінські і інші, то вам стане зрозуміліше, як конституційну відповідальність реалізувати на практиці. І я знаю, що у вас все вийде. Все у вас вийде.
Дякую.
Дякую.
Ну, давай, потім я скажу.
Валерій Павлович.
Говори, потім я. Значить, я хочу напомнити молодим людям, це хто пам'ятає, хто ні, що під час моєї роботи прем'єр-міністром я створив молодіжний парламент і молодіжний уряд. Кожен міністр був дублером, того, хто працював як державний службовець. Я їм сказав одне запитання. Ну, потрібно вчитись, а друге – пройти випробування влади. Більшість цих людей, хто сидів поруч, не витримали випробування влади, молодих. Це перше. Друге, я хотів би сказати наступне, що потрібно себе готувати. Не стісняйтесь, що ви хочете піти в політику. Кожен хоче один лікарем бути, другий там буде інженером, вченим, там по-різному. Ви хочете йти працювати в владу? Нам потрібно обов'язково займати всім, що є, і політикою, і економікою, і юриспруденцією, тому що без цього нічого не буде. Обов'язково формувати свою команду, тому що без команди ви нікуди не пройдете. От, або на вашому рівні команда повинна бути, або далі. І за рахунок перемоги, я пробачаю, що всім мені дуже сподобалось. Не споминайте, що було погано, всіх судити. У нас, на жаль, в державі, що в Російській імперії, що в Україні, постійно хтось когось судить. От є праві, хто ні. Тож не суди, там і судим не будеш. Но місце краще, і перше, я хотів би за виступ віддати все-таки Вадиму.
Вадим Герасимович, 17 років, Київ.
І
Валерій Павлович, я зрозуміла, це консолідоване рішення чи ваша симпатія?
я пояснити чому. Він сказав, на мій погляд, я пробачаюсь, про головні два питання. Це про злагоду в нашому суспільстві, він був ближче, і про підвищення рівня моральності в нашому суспільстві. Ні суди, ні закони нічого не дадуть, поки не буде на достатньому рівні рівень моральності. Дякую за увагу.
Я хочу сказати, що сьогодні переможцем «Спокуси влади» є наймолодший з вересня минулого року учасник проекту Вадим Герасимович, 17 років. Вадиме, Україна тебе вітає. Дякую всім, хто був з нами. Це була «Спокуса владою». Зустрінемось наступного вівторка о 20:00. Щастя всім!